Що це? Карма? Як це називається? Так вам і треба. Поки не знаю заголовок для цієї розповіді. Прораховували вартість замовнику, з'їздили навіть на заміри. Це наступає літній період часу і зв'язується зі мною цей замовник. Ми вже про нього забули і відмітили його червоним кольором, тому що ніякого зворотнього зв'язку. І тут він телефонує, говорить, що там ми раніше спілкувалися, хотів у вас замовити меблі. Я вже замовив меблі, але от у цього виконавця з'явилися якісь проблеми чи питання, вони не можуть завершити моє замовлення. Тобто всі матеріали вже готові, потрібно тільки доставити і зібрати. А чи могли б ви зв'язатися із моїм цим виконавцем, узгодити вартість і зібрати мені от оці всі корпусні меблі? Якщо чесно, я такого підходу ще ні разу не зустрічав, щоб замовник замовив в інших, а потім до мене звертався, щоб ми продовжили роботу попереднього виконавця. Я дав чітко зрозуміти, що такий підхід ми не вітаємо і виконувати ми цю роботу так не будемо. По-перше, це для нас не цікаво. Звісно, ми одним словом не погодилися, прям відразу і конкретно про це дали зрозуміти от цьому замовнику. Звісно ж, що йому нарахували, скоріш за все, меншу вартість, якісь, можливо, були спокусливіші умови, можливо, менеджер, який спілкувався, гарно розмовляє, були якісь обставини, які він використав і, відповідно, хотів скористатися послугами от цього виконавця. Але бачите, як трапляється. Тому от є, звісно, є якісь варіанти, як це все передбачить замовнику, щоб не траплялося таких ситуацій, коли ти із декількох вибираєш і ставиш не туди ставки, і все зводиться до нуля. Можливо, якісь відгуки, можливо, якийсь зворотній зв'язок, як взагалі веде себе виконавець. Хочеться порадити і хочеться менше чути таких розповідей, коли замовник вибирає серед декількох виконавців і трапляється така ситуація, серед якої сам замовник шукає далі виконавців, щоб вони доробили це замовлення, а не той виконавець про це піклується. Прискорбно, тому що все це призводить до того, що наступного разу він не буде вже вам так довіряти, як цього разу, буде перепровіряти, буде доколупуватися до всіх абсолютно деталей і нюансів, як ви себе поводите, договори, от оці всі постійні правки. Одним словом, складніше буде працювати наступним виконавцям із цим замовником. От така правда життя. Чого вони нам не довіряють.